Всім привіт! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Отже, важливі новини для українців з Європи. Ви знаєте, що українські консульства за кордоном обмежили надання послуг чоловікам призовного віку. Звичайно, українці обурені припиненням консульських послуг за кордоном, адже закон, в очікуванні якого ці процеси поставлені зараз на паузу, набере чинності лише 18 травня. Отже, яка реакція українців на цей скандал і також яка офіційна заява МЗС України? Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, що трапилось? Українці мобілізаційного віку, які зараз перебувають за кордоном, з 23 квітня не отримують консульські послуги. Пояснили це начебто технічними причинами, але без уточнень. ДП «Документ», в свою чергу, повідомили, що закордонні філії повідомлять всіх користувачів послуг про поновлення роботи систем видачі документів. Паспортний сервіс, наприклад, в Чехії призупинив видачу навіть готових документів. Яка, друзі, ситуація в Польщі, Німеччині? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Отже, після призупинення надання консульських послуг в соціальних мережах, звичайно, спалахнув справжній скандал. Люди обурені діями влади та наголошують, що це порушує норми Конституції України. Глава МЗС Кулеба повідомив в соцмережі X, що доручив депредставництвам України за кордоном вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку. Також, за словами міністра, невдовзі МЗС надасть уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг із наближенням до вступу в дію закону та після набрання ним чинності. Також він написав наступне. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. Також глава МЗС наголосив, що перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора, каже він, доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно, пояснив міністр. Отже, друзі, заборона діятиме до отримання роз'яснень положень нового закону про мобілізацію. Звичайно, після всіх цих повідомлень та розпоряджень наші співгромадяни висловили своє обурення. Подібна ситуація є обурливою, адже закон, в очікуванні якого ці процеси поставлені на паузу, набере чинності лише 18 травня. Відповідні підзаконні нормативно-правові акти також не прийняті. Тобто такі дії МЗС жодним чином не вплинуть на бажання мігрантів повертатись із цих причин. Що можемо сказати ще? Щодо тих українців, які виїхали з України після 24.02.2022 року, то в Європі також є поняття закордонних паспортів для іноземців, враховуючи, що в Європі Зважають на практику СПЛ, то громадяни, які перебувають за кордоном, будуть користуватись правом на отримання таких паспортів. В деяких країнах, нагадаю, це називають сірим паспортом. Також посилаючись на лист першого заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги, згідно з яким консульські установи за кордоном припинили надання консульських послуг українцям, логічно поставити по цьому листу декілька запитань. Відколи лист навіть не розпорядження, не наказ заступника міністра, хоч і першого, є приводом до його виконання? Чому лист підписаний новопризначеним першим заступником міністра, а не міністром? Чи існує щодо цього рішення наказ по МЗС або постанова Кабінету міністрів України? Також на підставі якого саме положення закону чи постанови Кабінету міністрів України консульські установи мають виконувати це доручення? Чи пишучи в офіційному документі слово «доручено», автори мають на увазі слово «зобов'язані»? Так само зі словом «призупинити», це точно юридично грамотно. Ну і призупинити до якого терміну? Чому саме зараз, якщо нова редакція закону про мобілізацію ще не набула сили? Отже, друзі, на цьому це всі новини. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!